Доброго вечора, всіх вітаю. Давайте сьогодні розглянемо на листопад. Сьогодні 9 листопада, розглянемо на листопад Херсонщину, лівобережжя. Яка там буде ситуація? Подивимося з нашої сторони, зі сторони ворога, чи буде щось таке відбуватися. До речі, сьогодні приліт у Скадовську. І про це я казала десь 2 тижні тому в розкладі, це показувала на Херсонщину. Я робила розклад на лівобережжя Херсонщини по містам, містечкам і на Скадовськ показувала військових і карта башні. Я ще сказала, що буде удар по військовим, щоб люди були обережні в тих містах, де вони там дислокуються, де вони обитають. Давайте зробимо на листопад 23 рік Херсонщину, тому що ви мене просили, давайте зробимо. На Запорізький напрямок теж зроблю, тільки окремим відео, тому що ви теж писали, просили. Дивимося спочатку Херсонщина, лівобережжя Херсонщини. Сьогодні у нас 9 листопада, 23 рік. Давайте подивимось на листопад 23 рік, на цей місяць. На цей поточний місяць, на листопад, 23 рік, Херсонщина, окупована частина. Яка там ситуація буде з нашої сторони? Яка буде ситуація у Збройних сил України? Що там буде відбуватися з нашої сторони? Все казати не буду, скажу так коротко з нашої сторони. Так, з нашої сторони лівобережжя, що буде відбуватися? Карта сила. Карта планування і 10 монет. Лівобережжя, правосуддя, з нашої сторони задоволення. Поки що 8 мечів падає, але є чітке планування з нашої сторони. Що можу сказати? Ситуація може змінитися в листопаді в кращу для нас сторону. Більше я не буду нічого казати про наші Збройні сили, тому що воно не потрібно. Зміна ситуації буде в кращу сторону, дуже велика ймовірність. Давайте дивитися ворога. Так, Херсонщина, лівобережжя, окупована частина. Листопад, 23 рік. Що там чекає ворога? Що там чекає ворога? Що там чекає РФ, їхню армію і всіх цих Не буду казати кого. Що там чекає армію РФ на лівобережжя Херсонщини в листопаді 23 рік? Що чекає? Так, королева жезлів. Знов, дивіться, наші планують, і вони також планують. Планують. Теж щось планують. Удар чекає їх, вищий суд. Розплата свище. Удар. Що чекає лівобережжя Херсонщини, армію РФ, що її там чекає? Ну, бачите, вони навіть і очікувати не будуть, як на них на голову щось звалиться. По карті дурня і по карті удар. І, до речі, бачите, туз кубків це вказує на Херсонщину, тобто біля води, багато води. Ну, давайте ще, що чекає на окупантів на тимчасово окупованій Херсонщині в листопаді 23 рік цього місяця. Так, військові, ось вони там, в них багато планувань відносно України, багато вказівок. І що їх там чекає, це вище військове керівництво на Херсонщині. Карта вибору. Що їх чекає? Ну, тут дивіться, карта уходу. Це вже їх чекає карта, дві карти уходу. Бачите, якось швидко. Швидко. Карта уходу. Що мається на увазі? Карта дороги, швидких дій та уходу, відходу. Що це мається на увазі стосовно окупантів на Херсонщині, лівий берег? Так, Ієрофант, карта смерті, закінчення. Їх чекає там якийсь кінець. По справедливості, до речі, сонце. Від Збройних сил України їх чекає дуже по справедливості, їм буде дуже гаряче, розчарування на них падає. Ну, що хочу сказати, я так розумію, що в наших Збройних сил України на лівому берегу Херсонщині на листопад місяць можуть бути дуже позитивна динаміка. Ось так скажу. Тому що на окупантів випало дві карти уходу. І дуже швидко, як відступають, відступлення. Можливо, не зі всієї Херсонщини, а з деяких територій. Швидко як покидають свої позиції. Давайте ще запитаємо, що там запланували окупанти. Що планують окупанти відносно наших Збройних сил України? Лівий берег Херсонщини, листопад, 23 рік. Що там планують? Що там планують окупанти?
Сила. Король кубків. Що вони там планують? Карта дому, Україна. <clears throat> Ну, це карта власності. Бачите, тримати, їм треба утримувати територію. В них приказ утримувати територію. Що вони планують? Захищати, утримувати. Планують також, чекають отримання якоїсь допомоги від вищого військового керівництва. Що там планують окупанти на лівому берегу Херсонщини? Вищий суд і туз мечів, поразка. Їх чекає поразка, тупік. Біля цієї води, бачите? Все одно їх там чекає тупік. А ну давайте запитаємо, вони там чекають допомоги зброї, можливо, людей, чи отримають окупанти, чи отримає армія РФ на лівому берегу Херсонщини якусь військову допомогу в листопаді 23 рік. Чи отримає армія РФ на лівому берегу Херсонщини якусь допомогу в листопаді? Військову допомогу отримають вони? Ні, не отримають. Двійка мечів падає. Двійка мечів на цю допомогу. Бачите, на 10 монет. Завершення. Ні, не отримають. Бачите, знов карта допомоги, 9 пентаклів, йде по дев'ятки жезлів. Вона потрібна в інших містах, на інших прикордонних територіях, тобто там, де проходять військові дії, і окупантам, бачите, там страшно, що недостатньо в них там зброї. Так. Тут все зрозуміло. Дай Бог, щоб так і було. І давайте спитаємо ще про наших. Чи зможуть наші Збройні сили на лівому берегу Херсонщини в листопаді 23 рік звільнити якісь території? В листопаді чи будуть звільнені якісь території, які були в окупації? Лівий берег Херсонщини, листопад. Чи зможуть наші Збройні сили України звільнити окуповані території, деякі окуповані території в листопаді? Так, луна, зірка, 10 мечів, захист, король пентаклі і Єрофант, двійка пентаклі. Бачите, поки що нестабільна ситуація, важко сказати.
Щось таємне, мутне, щось приховують, обман по зірці. Це наша надія, наша мета. 10 мечів. Все одно дуже важко. Є втрати. А ну давайте, чи зможуть наші Збройні Сили України, тому що тут Ієрофант, в принципі, так, звільнити деякі села, можливо, містечка на лівому березі Херсонщини в листопаді. Зможуть наші Збройні Сили звільнити? Карта дурня. Двійка жезлів планують неочікувано. І знову, бачите, двійка пентаклі. Ну, тобто 50 на 50. Це якось, бачите, все хаотично. Сім мечів, смерть, правосуддя. Ну, важко. Ну, карта мира в кінці падає. Все ж таки, я думаю, що по цим картам щось та вдасться їм звільнити, але дуже важко і великі втрати. Сім мечів, закінчити ось це, що там відбувається по правосуддю. В принципі, так. Це закінчення якихось оцих крадіжок, все те, що відбувається на тій частині окупованій, як закінчити це по справедливості. Неочікуване планування, але цей план, він таємний по Луні, і він може мінятися, тому що тут, бачите, двійка пентаклів. Або так, або так, і двійка жезлів. Може мінятися. Ну, в кінці карта миру. В принципі, вказує на те, що, скоріш за все, щось буде звільнено в листопаді на лівому березі Херсонщини. Дай Бог, хай так і буде.